Так, привіт, трансляція пішла. Я хочу вам показати одну маленьку річ. Я для своїх колег в наставництві, так, в програмі «Цінність система продажі» і для себе теж, бо я також користуюся активно чатом GPT в платній його версії, для того, щоб покращити і полегшити собі життя. Отож, я розробила коротесенький такий бот, який дає можливість швидесенько писати пости. Я хочу вам зараз транслювати і показати, як це може відбуватися. Власне, через трансляцію екрану я спробую, можливо, не вийде, так, бо він ще на етапі відкатки, але ви зразу заодно і подивитеся, так, чи в мене вийде, чи ні, і що насправді вийде. Отож, ви зараз бачите, швидше за все, мій чат, мій екран, точніше. І дивіться, як він працює. Якщо ви хочете, так, якщо вам цікаво спробувати, бачите, у мене тут багато є різних чатів для продаючої консультації, для фінансової терапії, для розпаковки експертності, експертний архітектор, який взагалі 9 років будує систему бізнесу. Тобто це все може стати вашим, якщо ви наважитесь, так, іти далі. Отож, пишемо продаючі історії. Я зараз написала, бачите, з чого він починається. То ви заходите і пишете «почати», та, і він каже, якою мовою вам краще спілкуватися, бо я розумію, що є експерти, які спілкуються різними і, власне, транслюють на різні багато країн пострадянського простору, та, які апріорі українську мову не вивчали ніколи. Отож, далі, бачите, задала йому рамочку, ми пишемо українською. Тепер попрошу вас заповнити шаблон. І я заповнюю шаблон, виходячи з того, що це і для кого, який продукт, який офер, що я пропоную, метод, в якому я працюю, який дає результат, і сенс, який я хочу передати в цій історії. У мене є ціла табличка сенсів тут, якщо ви можете побачити, та, я їх прописувала, самі історії свої, власне, і по рівнях, не буду вам відкривати, бо там закрита інформація, все-таки я її відкрию для своїх учасників в програмі. І, власне, для того, щоб ви могли почитати і подивитися, які болі, це дослідження, такий глобальний зроблений квіз, кастдев аудиторії, так, і туди я вписала вже результати своїх консультацій, своїх клієнтів, з якими я платно працюю, та ті болі, проблеми, які ми вирішуємо.
І, власне, тому я вам його показати, як розумієте, не можу. Але він є сенси, які я хочу передати клієнтам. Наприклад, я вам зараз покажу, як я прописувала цю історію зараз на конкретному прикладі. І я вибираю тип воронки, який я хочу, яку історію я хочу сьогодні розповісти. Ось є такі 9 типів історій. І якщо ви, от він мені пише, як тільки ви надасте інформацію, я відразу візьмусь до створення історії. Я, власне, загрузила йому ці 3-5 рівні продажі сенси, та, щоб він їх використовував зразу, і пишу йому. Мій продукт. Разова консультація по фінансових блоках, страх назвати високу ціну за роботу і виросток доходів 5х. Якщо у вас такі проблеми є, то, власне, ви мій клієнт, welcome, під цим відео є можливість записатися, або просто в коментарях напишіть, я вас знайду. Офер, да? Що я пропоную? Ви зрозумієте, як що кому продавати і за скільки, щоб вийти на дохід 5 тисяч доларів і більше, впевнено і гідно, без розпорошення, без відчуття знову не тягну, або там тягну на собі щось, і без порівняння з тими, хто просто упакувався краще. Метод, який я це роблю, за допомогою гіпнотерапевтичної зміни установок, підняття самоцінності і простих маркетингових воронок. Власне, зараз я вам показую, наскільки вони прості, бо ви даєте завдання боту, який за вас це робить. Власне, комп'ютери і техніку придумали для покращення нашого життя, а не для його ускладнення. Отож, тип воронки, який я хочу вибрати, я, наприклад, пишу йому один – актуалізація болю. Я хочу, щоб клієнт мій зрозумів, наскільки простішою може бути робота, якщо використовувати для цього спеціальну техніку. Отож, чому я, от як він мені пише історію, я вам її зараз просто прочитаю. Чому я боялась назвати свою ціну? Я добре пам'ятаю той день. Сиділа перед екраном, готова натиснути «Опублікувати пост» з новою послугою. Я знала, що це цінно, я знала, скільки вкладено в навчання, терапії, досвід роботи, а всередині щось стискалося, і головне питання вбило в скроню, а раптом скажуть, що це занадто дорого. Явно, що я його перероблю ще під свою систему, під те, як я спілкуюся, бо ці слова для мене не автентичні, та не такі, як я завжди вживаю, вилетіло мені слово. І моя ціна тоді була 100 доларів, і я її знизила до 60, бо не могла сказати більше. Бо страх здаватися жадібною, нахабною, зарозумілою був більший за бажання зробити гідно, заробити гідно, точніше. Але гірше було інше. Я помічала, як починаю уникати продажів взагалі. Ми сьогодні, до речі, піднімали цю тему на зідзвоні в групі, та, що дешевше я не хочу, і підсвідомо, типу, придумую собі причини, чому я не продаю дешевше. Бо цей дохід, який мені якби міг би бути, він мене зовсім не надихає, бо мені не потрібно таких грошей, я можу і без них нормально обійтися. Та, там 10-20 тисяч – це не ті гроші, за яких я готова вбиватися в інтернеті. Отож, так само буває і у вас, може бути. Та? І в мене так само було. Я помічала, як починаю уникати продажів взагалі, бо щоразу, коли хтось питав, скільки це коштує, мене паралізувало. Я вкладала години в створення постів, я вела прямі ефіри, я ділилася від серця знаннями, що я і продовжую до сих пір робити, але клієнтів не ставало більше. Я вигоряла і сумнівалася в собі і думала, може, я просто не підходжу до цієї справи, бо якби була хорошим експертом, хіба було б так складно продавати. І саме тоді я потрапила на сесію, де вперше побачила, точніше, почула не про ціну, не про навички продажів, це не про поганий маркетинг, це про дозвіл мати, про дозвіл отримувати. Про те, що в глибині була установка, якщо я назву високу ціну, мене знецінять, покинуть і осудять. Бачите, він навіть виділяє отут жирними буквами те, на що треба ті установки, ті болі, які я витягувала в сенсах в табличці. І коли ви один раз посидите і зробите ту табличку сенсів, то далі вам просто не буде що робити, ви будете тільки задавати ось так, ну, правити пости і будете тратити на написання цього поста, ну, максимум півгодини часу, щоб підібрати картинку, а той може зняти цю історію на відео. І коли ми зняли цей блок, я вперше озвучила ціну 200, навіть не 200, моя перша ціна була $250 за консультацію. Так, мені це було легко сказати, бо я знала, що це за цінність за цією, точніше, ні, за 200 за консультацію, у мене було за дві консультації. Тому що я розуміла, що одну консультацію продавати немає змісту. Та? Я продавала дорожче і продавала дві консультації зразу, і навіть до сих пір мені клієнти приходять, які говорять, що ви колись зі мною провели там дві консультації, і це змінило моє життя. Буквально недавно мені записали в кружечок в WhatsApp кинув клієнт. Отож, тоді, коли я це запропонувала, клієнт погодився без запитань. З того моменту все змінилось. Саме для таких жінок я створила разову консультацію з фінансових блоків. І якщо ви теж тут мали би бути, бачите, треба якісь моменти уточняти, переробляти трішки. Боїтесь назвати свою ціну, відчуваєш, що знаєш, можеш, але не вдається продати. Маєш досвід, знання, дохід далекий від 5 тисяч. От прям шикарно. Я 2 дня вихідних гралася з ним, щоб він навчився писати історії, і я бачу зараз, що дуже круто вийшло. Вартість консультації $100, але я вам хочу сказати навіть ще більше. Зараз для перших 5 людей, які відгукнуться, я проведу цю консультацію за $49. Якщо ви готові, ви вийдете з готовою своєю стратегією продаж, і бонусом для вас буде доступ до цього бота.
Отож, запис через цей лінк, якщо ви натискаєте на лінк, і вам тут мала би відкриватися зразу моя, звісно, от бачите, мій Інстаграм-хілер, іде зразу в Дірект до мене, ви попадаєте, і це дуже круто. І ви будете мати такий самий бот, що зможете так само працювати. Це не про ще один курс, це про вас, це про тебе, да? Про внутрішню опору, яка дозволяє продавати гідно, без напруги, без зливів, без сумнівів. Це, звісно, можна переробити, але можна залишити і так. І бачите, він навіть каже, якщо хочете, я можу адаптувати цю історію в сторіс, рілс чи текст посту, готова допомогти. Отож, а ще, щоб ви прям впевнені, що це дійсно працює, я прям в прямому ефірі зараз вам зроблю іншу історію для іншого свого профілю, для іншої своєї продукту, послуги. Отож, наприклад, ми зробимо цифру, що буде, якщо це не змінити, 6. Так, давайте я напишіть її сюди 6, зразу напишу. Мій продукт, послуга. Опишіть свій продукт, послуга, що це і для кого. Я пишу сюди зразу. Це курс. Азбука грошей пишу. Азбука грошей. Треба буде багато писати. Напевно, я не буду це робити, бо я не маю підготовленої і не хочу чекати. Давайте це я зроблю пізніше сама. Це буде так і консультація. Консультація на тему, як почати продавати в 2 рази дорожче за рахунок з програм, за рахунок продажі пакетами, наприклад, так. Пакетами. Офер, яка трансформація, який результат на консультацію. Ми з вами знайдемо, за яку вашу послугу клієнти вже готові платити в 2 рази дорожче. Вияснимо, яку біль допоможете вирішити і які цінності додати в цю пропозицію, щоб ви самі готові були в себе купити.
Знаєте, була колись такий мультик, та? Така корова нужна самому. Так, бо я тут лишніх пробілів вдарила. У себе купити. Метод, за допомогою якого методу клієнт отримує результат. Як почати продавати за так, метод, якийсь там назвемо системної оцінки знань, досвіду і особистої трансформації та маркетингових воронок, створення, напевно, продаючих. І сенс, який я хочу передати в цій, про те, що експерт, який вклав в себе понад 5 тисяч доларів в знання і отримав результати сам або його клієнти, не може коштувати дешево. Так, тип воронки 6. Тип воронки 6, що буде, якщо цього не змінити? Так, побачили, буквально трішки, бачите, можна було підготувати, але окей, ви дивитеся в реальному часі, ви бачите, як працює ця система. Отож, що буде, якщо це не змінити? Історія. Скільки ти ще будеш продавати себе за копійки? Я тоді тільки повернулася з чергового навчання, ще одне вкладення в себе, ще $600, в зошиті купа ідей, в душі вогонь. Але коли дійшло до продажу, я знову поставила ціну 70, бо хто купить дорожче, бо всі зараз знижують, бо ще я не готова. І щоразу, як я продавала дешевше, що всередині в мене вмирало. Тиша в дирки. Ну, правда, тут було не $600, що я вклала, але, напевно, 2-3 тисячі. І щоразу, як я продавала дешевше, щось всередині. І, о іронії, я вкладала тисячі доларів в знання, сертифікати, практику, а продавала за ціною масажу в ТЦ. Бачите, як класно? І головне, я це знала, я не могла зупинитись. Мій мозок повторював, коли набереш більше кейсів, піднімеш ціну. Коли буде більший блог, тоді, зараз не час, люди не потягнуть. Поки одного дня я просто сіла і спитала себе, скільки я ще буду платити за свій страх за зниженою ціною. Це прям теж сенсів вибрав він. Тоді я переглянула, що саме я вмію, кому і як я допомогла, яку трансформацію даю. І виявилося, я вже готова продавати пакети в 2-3 рази дорожче. Не просто годину часу, а рішення, опору, ясність і рух. Власне, ми ось це робимо на консультації.
Саме це ми робимо на консультаціях, продати в два рази дорожче. Разом ми знайдемо вашу сильну послугу, побачимо, яку біль вона реально вирішує, додамо в неї цінність, за яку клієнти готові платити. Створимо пакетну пропозицію, яку б ви купили самі, тому що, власне, в продажах важливо, що ви самі готові це продати, ви вірите в те, що ви продаєте. І це не промалювати цінник, це пробачити себе і продавати з опори. І тут я залишу вартість $100 і не буду вам робити тут скидку, але я вам дам зворотній зв'язок по тій програмі, яку ви пропишете. Тобто ми проведемо консультацію, ви зробите для себе, витягнете ці всі знання, я вам дам ще додатково от розпаковку експертності, який вам допоможе витягнути з вас ці всі знання, він дасть вам 9 запитань, задасть, ви йому розповісте, і він видасть вам в підсумку резюме, хто ви, де ви, ви це резюме можете використовувати для написання своїх історій. І цю $100, да, у вас буде ще тиждень мого досвіду, мого зворотнього зв'язку, по тому, поки ви це все будете прописувати, бо для цього потрібен буде час. Отож, якщо це не змінити, ви продовжуєте продавати досвід на вагу, а він безцінний. Отакий, бачите, мені супер подобається. Нарешті я зараз ділюся зі своїми учасниками в програмі, ну і, власне, для них я записую це відео і вам показую. А ви, якщо дивитеся його на Ютубі і ви ще не в програмі «Цінність система продажів», ви просто оцініть, наскільки я з увагою відношуся до своїх учнів, до своїх колег, які знаходяться в цій програмі, як я дійсно хочу, щоб полегшити їм життя, щоб вони почали нарешті достукуватися до своєї аудиторії, до тої аудиторії, яку я з радістю допомагаю їм знаходити. І тому що кожен клієнт, кожен успіх мого клієнта – це як мій власний успіх, бо я сама цей шлях пройшла, я точно знаю, дорогі мої, як і де ви відчуваєте себе на якому з етапів, приблизно, власне, бо у вас є свій досвід, та, свій власний досвід, але як ви могли би вийти звідти швидесенько і насолоджуватися роботою, я теж знаю. Тому пишіть, якщо вам зацікавила ця історія, хочете особистої консультації або хочете тематичної консультації. Якщо особисто поспілкуватися, просто запитати, як там оплатити або якісь методи інші роботи, які в мене є, то ми поспілкуємось безкоштовно. Але допомагати реально, якісь вам дати реквізити, дати вам якісь знання, я це роблю тільки за гроші. Отож, пишіть мені, щоб отримати лінк на оплату або одну, або іншу консультацію. Ми з вами пропрацюємо, і я даю гарантію, якщо ви не отримаєте результату, ми поговоримо, ви скажете, мені це було не корисно, то я гроші вам віддам. А на цьому все. І до зустрічі в чаті або в програмі. Учасники моєї програми, використовуйте цей чат, я вам даю зараз на нього силочку, і працюйте, практикуйте, пишіть, пишіть пости, які він вам написав в групі, будемо разом докручувати. Все, до зв'язку.